Я Юлія, єдина Україна. Нехай ніхто не половинить, твоїх земель не ростина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу і до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я Лева нам світить на чумацький шлях, стражденна чаєчку небого, Єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половин. Твоїх земель не росте бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.